Не дивлячись на те, що наш Вадік Кириленко не попав за лаштунки, фінал нацвідбору Євробачення все одно відбувся. І, як сказав Вадік, переміг дуже стильовий гурт «TVORCHI». І сьогодні вони у нас в студії. Зустрічайте, друзі, Андрій Гуцуляк та Джефрі Кенні. Можна на вас подивитися? О, слухайте, які гарні.
Дякую.
Я таке хочу теж. Я теж таке хочу. Так, сідайте, будь ласка, дуже рада вас вітати. Хлопці, я знаю, що у вас щільний графік. Щільний графік, ми вас вітаємо з перемогою.
Дякую.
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 Я, до речі, надсилала за вас смски.
Лен, цього року смски не треба було надсилати. Всі в Дії голосували.
<laughs> Все в Дніпру відбувалося.
Я в Дії голосувала за Джері Хейл, там більше не дало ні за кого проголосувати. От, а за решту я надсилала смски. Так, хлопці, розкажіть, ну, можливо, був якийсь секрет. Можливо, ця перемога, ну, вона пов'язана з певними ритуалами за лаштунками. Можливо, ви її нащедрували, колядували. Що за секрет? Можливо, є такий?
Кожен раз перед виступом ми налаштовуємося з командою, і нам дуже важливо, щоб нам було весело. І ми постійно жартуємо, обнімаємося, тролимо один одного.
Приводите себе
І потім перед виступом робимо декілька глибоких вдихів, набираємо в себе всі емоції, які нам потрібно показати на сцені, і виходимо на сцену.
удвох чи з командою стоїте зі всією? Як це? Ну, як це відбувається? Це?
Це ми вдвох, це ми вдвох.
А, ну,
А перед сольником ми завжди б'ємо один одного.
б'ємо по спині чи...
<laughs> Так. Отак в груди.
А, така вібраційна, типу, така зарядка?
Так. Так.
Ага, ну круто.
Лен, нам з тобою теж так треба.
<laughs> Андрій, ви з Тернопільщини.
Так.
Ну, а я знаю, що Різдво там відзначають по-особому. Чи є якісь у вас такі найулюбленіші традиції? Те, що з дитинства пам'ятаєте?
Мені дуже подобається те, що ми прикрашаємо будинок разом з родиною, також готуємо страви.
Угу.
Під час того, коли ми готуємо страви, ми, звісно, спілкуємося, ділимося цікавими речами, які відбуваються в житті. І одного разу Джефрі до мене приїжджав в село, ось, і моя бабуся йому трошки налила.
Ого, так. Джефрі, і як вам українські традиції?
І він такий каже, а що мені з цим робити?
Мені подобається.
Що мені з цим робити?
Що мені з цим робити?
Так. Джефрі, ну ви ж давно вже в
Що ти робив, Джефрі?
Ну, це було весело.
Україні.
Так. Це що можу сказати.
Після того Джефрі почав розуміти українську.
Так.
То правда.
Джефрі, ну ви в Україні давно вже живете.
Так, вже 10 років.
Що вам 10 років.
Так.
Що вам більше за все тут подобається?
Хм. Хм-хм-хм. Мені подобається шашлик на природі, і я люблю готувати українську їжу. Борщ, вареники, ну, і так далі.
Ви готуєте борщ?
Так.
З м'ясом?
Так.
З пампушками?
Я думаю, я прийшов до нього додому і кажу, типу, ну, ми там завжди приходимо попрацювати разом, і типу, він каже: будеш борщ? Я такий: борщ?
Уху.
Я думав, там, ну, не знаю, якесь там м'ясо, а він борщ. Я такий: ну давай. Я кажу: а звідки? Я.
<laughs> Yeah.
Я приготував. <laughs> Так.
Серйозно?
Так.
Я насправді в захваті, йому дуже подобається. Я коли знайомив Джефрі з українською кухнею, пам'ятаю, я достав сало і кажу: це сало.
Слухайте, ви як в анекдоті <laughs> просто, да? А що його пробувати?
А він такий: а що це? Я кажу, ну, типу, pig's fats. Він такий: і ви це їсте? Я кажу, так. Я кажу: а ну дай попробувати. Так раз, такий, а дай ще один. <laughs>
Я от чомусь так і думала. Це відбувається з усіма людьми. От, ну, просто в мене є теж друзі, вони іноземці, і вони ніколи не куштували сало, але після цього, як відрізаєш їм один слайсик, щось відбувається, якась трансформація кодів.
Щось міняється всередині.
І після цього ви навчилися готувати борщ. Клас, клас.
Це все в один день, в той, коли бабуся налила, дуже насичений день був тоді.
Джефрі, я думаю, що вам вже 100 разів ставили це запитання, але ж у вас іноземний паспорт, і ви, ну, маєте змогу виїхати за кордон, подалі від відключень світла, від холоду, але ви тут.
Угу. Ну, коли все почалося, мої батьки дуже панікували, і вони зараз в Нігерії.
А де вони?
І вони казали, що Джефрі, ти не знаєш, що таке війна. І я казав, що заспокойтеся, поки все спокійно. І я поїхав один тиждень і, ну, повернувся назад. Тому що, ну, в Україні моя команда, наші слухачі, люди, які вірять в мене, і я не хочу, ну, нікуди не їхати. Тому що тут моє життя. Це все, що я можу сказати. Так.
Хлопці, я насправді дуже рада з того приводу, що Україна буде так цікаво, так стильово, як каже Вадік Кириленко, і так смачно тепер. <laughs> Тепер це слово є у моєму лексиконі після вашого борщу, так смачно представлена на Євробаченні. Я завжди вам симпатизувала, і ваша музика, вона іноді, ну, прицільно в мене попадає. Дякую вам за неї. І я дуже хочу, щоб ви від тихого вечора взяли на Євробачення одну річ. Я так розумію, вона заряджена на перемогу. Тому, будь ласка, візьміть цей прапор із собою.
О.
Я так розумію, що вам надарують ще багато прапорів.
Ну так.
Ми вам бажаємо перемоги, ми вам бажаємо вдачі, ми бажаємо вам розквіту. Повертайтеся і привозьте перемогу ще і у вашому сенсі слова.
Дякуємо. Зробимо все, щоб гідно представити Україну на Євробаченні.
Дякуємо.